Це лабораторний дослід номер один із хімії, з яким ми маємо навчитися розпізнавати органічні кислоти у харчових продуктах. Із обладнання нам знадобляться ось пробірки і піпетки. Ну і плюс ще деяке інше е, супутнє обладнання. Із реактивів це розчин люголю, е, розчин кальцій хлориду, індикаторні смужки е, і сода. Із продуктів це нам е, треба апельсин буде, йогурт, сир, яблучний сік, виноградний сік, а також капуста, буряк, морква, томат і лимон. Взагалі, всього лабораторна робота складається з чотирьох дослідів. Перший – це у нас вимірювання індикатором. Ми маємо перевірити, чи взагалі є органічні кислоти кислотами. Якщо вони є, то вони будуть міняти його колір. Друге, це ми будемо за допомогою натрій карбонату випробовувати. Третє, це за допомогою щавелеву кислоту будемо шукати. І четверте, аскорбінову з додаванням відповідних реактивів. Ось, щодо першого. Ну, взагалі, треба згадати, яка формула органічних кислот. Вона, ну, взагалі, це органічні кислоти – це такі речовини, у яких є карбоксильна група, тобто це подвійний зв'язок О О H. Ну і тут ще плюс щось додається. Тобто це та ж карбонільна група, але плюс ще є гідроксильна комбінація. Ось, о, е, оксиген сильно забирає електрон від гідрогену, тому його дуже легко відчепити. В результаті отримаємо, що як кислоту. Справа один атом гідрогену і зліва ось цей ось залишок. Потім воно вступає із чимось у реакцію і воно заміщується. Ну, а е, атом гідрогену відділяється. В першому досліді нам треба буде ось ці п'ять продуктів, які ми будемо перевіряти наявність у них кислот ось цими ось смужками. Це для економії часу я буду приготувати їх за кулісами. Однак перед тим, як перейти до тестування продуктів, я би провів невеличкий відступ. Ось у цій пляшці вода, ось у цій оцет. Перевіримо, який колір кожної з речовин має забарвлювати індикатор. Ось індикаторна смужка, ось тут ось вода. Ось такий ось колір вона забарвилась. На камері, можливо, не дуже видно, але вода вона сама по собі є нейтральною. Ось. Якщо чесно, вона просто у жовтий колір. Дійсно жовтий. І ось тут ось у кришечці оцет.
Ось, не знаю, як видно чи ні. Але вона дійсно червона. Ось, так краще. Прям червоний, насичений. Приберемо непотрібне. Ось тут ось виноградний сік. Однак, оскільки зараз грудень, то його не так то і легко було дістати, тому треба було і заморожених вичавлювати. Ось опускаємо смужку і трошечки почекаємо. Ось, думаю, пройшло достатньо часу. Ну, ось не знаю, як тут видно. Вона дійсно трошечки почервоніла. Так само, як і з оцетом, то можемо зробити висновок, що у виноградному соку є е, органічні кислоти. Виноградний сік ще залишимо, він треба буде тепер яблучний. Кришечку, до речі, я вимив. І знову ж таки ось смужку. Чекаємо. Ось. Пройшло трошечки часу і ось. Не знаю, як тут повернути. Ну, вона дійсно прямо червоною трошечки стала. Тепер перевіримо йогурт. Він доволі е, забарвлений, тому його є сенс е, розбавити. Думаю, часу достатньо. Ну, ось як тут показати. Ну, трошечки червоне. Слабовато, можливо, через те, що ми розбавили. Але дійсно, ну, почервоніла. Це свідчить про те, що у йогурті теж є кислота. Ось, тепер черга для помідорів. Ну, потроху щось проявляється. Не знаю, як видно тут, ні. Ну, але дійсно вона трошечки почервоніла. І остання капуста ось. Не знаю, чи буде це видно, тому що капуста не дуже багато в ній було соку, але треба спробувати. Ну, не знаю, ну щось трошечки воно міняється. Але я би не сказав, що воно прямо е, дуже чітко видно почервоніння. Ледь-ледь.
Тепер до другого досліду. Е, наявність кислот будемо випробовувати, додаючи соду. В ідеальному випадку треба було просто е, натрій два С О три додавати. Тобто е, треба спочатку прожарити е, соду, але я не буду цього робити. Ось, у кришечці у нас яблучний сік. Шпателем додаю е, трошечки соди. Якщо тут є кислота, то почнуть виділятися бульбашки. Ось, до речі, зараз приближу. Не знаю, як тут повернути. Ага, ось. Видно виділення бульбашок. Це вуглекислий газ виділяється. Те саме проробимо і з виноградним соком зараз. Не знаю, щось тут на камері не дуже видно, але воно дійсно виділяється. Для твердих продуктів е, слід розчин додавати вже е, соди. Тому зробимо його. Ось розчин соди є в піпетці. Відкладемо його, потім застосуємо. Зараз настала черга для йогурту. Щось не дуже то воно і видно, щоб щось відбувалося. Ну, але, можливо, просто дуже мала концентрація молочної кислоти. А так воно має прореагувати. Тепер сир. Вже пройшло біля одної, однієї хвилини, але все одно щось не дуже то і видно, щоб щось сир виділяв. Значить, просто дуже мало. Тепер перевіримо буряк. Не знаю, ну щось не дуже, то воно і видно. Однак, можливо, це просто через те, що буряк був не дуже соковитим. І останній продукт, що ми будемо випробувати, це апельсин. А, ну так, ось дійсно. Ось, не знаю, щось на камері погано видно, але дійсно там виділяються пухирці газу. Це свідчить про те, що в апельсині є якась органічна кислота. Третій наш дослід – це визначення щавелевої кислоти. Вона також е, називається як етандіова. І формула ось.
Визначати ми будемо її за допомогою додавання кальцій хлориду. Якщо вона буде у продукті, то розчин має помутніти. Так ось вона продається у ампулах, і вона ось прозора. Ось відкриємо її. Ну ось ось так от. Ось випробувати будемо помідор, буряк і моркву. Карамболя я не знайшов ніде. Ось і заливаємо. Ось, пройшло трошки часу. Ось. Ну, в реальності ось у буряка видно, що розчин дійсно помутнів. Ну, у томату також ось мутний. Не знаю, камера чогось не фіксує, але воно дійсно мутне. Ну і моркви ось також. Не знаю. Ну, взагалі-то воно дійсно трошечки помутніло. Ось і на крапельках видно. Якщо е, розчин став мутним, значить е, у цих продуктах є щавелева кислота. До речі, е, від того, що ми додали розчин, то, можливо, ось сода вона всмокталася у буряк, і ось бачимо, що також е, щось білі пухирці. Значить, дійсно там у буряку також є кислота. І залишився лише один останній четвертий дослід – визначення аскорбінової кислоти. Що, ну, у неї дуже складна формула, тому я її не буду малювати. Але визначати ми її будемо за допомогою розчину люголю. Ось він, е, ось так от, якщо ми крапнемо, ось такий ось. Прям насичений. Не знаю, чи є сенс розбавляти, але можна спробувати. Перевіряти ми будемо ось яблуко, лимон, капусту і ось виноградний сік. І зараз він має е, теоретично кудись зникнути. Ось, бачите, він ось тут ось був і зникає. Це означає, що е, тут дійсно є е, аскорбінова кислота. Розчин так він е, теж доволі ось яскравий. Ось. Було жовте і зникло. Можна знову повторити. Було жовте і зникає в результаті.
Ось. Розповзається і в результаті знебарвлюється повільно. Якщо потримати, навіть можна побачити це. Ось, взагалі зник. Тепер яблуко, воно трошки полежало, але ну, так, повільно, але зникає. Ну і, можливо, на капусту. Ну, проблема в капусті це те, що вона має захисну оболонку і тому е, соки не можуть ідеально просочити. Ну, однак ось, якщо по краям подивитися, то дійсно жовте забарвлення зникло. Також можемо зробити висновок, що в капусті і, і в усіх цих продуктах є аскорбінова кислота. І наостанок ось невеличке доповнення від мене. Ось це е, таблетка з аскорбіновою кислотою. Можемо трохи карапнути сюди і подивитися, чи дійсно воно є там. Ну, як бачимо, повільно, можливо, не надто добре, тому що вона тверда. Ну, але все ж таки знебарвлюється. Значить, і в аскорбінках, так званих, також є аскорбінова кислота. Отже, на цій лабораторній роботі ми дослідили властивості органічних кислот. Щоб їх виявити, можна скористатися двома способами. Або е, через індикатор, оскільки кислоти е, органічні – це також кислоти, вони е, змінюють забарвлення індикаторів, або додавши соду. Е, якщо вони є, то виділяється пухирці вуглекислого газу. Також, якщо нам треба етандіову кислоту, а також відому як щавелеву, виявити, то треба просто додати кальцій хлорид. В результаті, якщо вона є, то розчин помутніє. І також ми навчилися е, розпізнавати аскорбінову кислоту. Для цього треба додати люголь, і якщо там є аскорбінова кислота, то він знебарвиться.
Отже, майже всі продукти, які ми досліджували, мали в собі органічні кислоти. Залишилось тільки заповнити табличку, і лабораторна робота готова.